А у вас є документи, що ви здаєте шезлонги в оренду?
Начальника.
Начальника?
Да.
А у вас на руках немає?
Сделай звонок.
А?
Ну, должны будут, наверное, что тут надо начальника набрать. Давайте я наберу.
Можете набрати свого начальника, у вас повинні бути документи на те, що ви здаєте.
Так, поліцейські працюють на набережній у Лазурному Скадовського району. З початку оздоровчого сезону тут відкрито поліцейську станцію. Загалом таких по області чотири. Ще у Залізному порту, Хорлах та на Арабатській стрілці, розповіла речниця Нацполіції у Херсонській області Тетяна Скуба.
Щодня на забезпечення публічного порядку та безпеки заступає чотириста правоохоронців, які стежать не лише за публічним порядком та безпекою, а й за дотриманням громадянами карантинних обмежень. Що ж стосується острову Джарилгач, то там постійної поліцейської станції на даний час немає, а публічний порядок та безпека забезпечуються шляхом патрулювання, в тому числі і працівниками сектору на воді.
У Скадовську щоденно працюють ковід-патрулі. З порушниками правил карантину ведуть роз'яснювальну роботу і виписують постанови. Еріка Авдієва, В'ячеслав Ходус. Новини на Суспільному. Херсонщина.